Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Всім доброго ранку, мої хороші. Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні, так, середа. Сьогодні у нас середа. На вулиці 16 градусів тепла. Передають знову надзвичайну грозу. Поки що до цього ніяких предпосилок немає. Ну, думаю, що може бути все змінитись. Гарна погода. В парку нарешті в цій стороні покосили траву. Не знаю чому, чомусь одну сторону косять, а другу дуже довго не косили. І зараз покосили, йдуть, такий запах класний. Ну, знаєте, да, кошеної трави. Зараз зайду через парк, покажу ситуацію в горах. Знаєте, да, що я люблю це. Отак виглядає покошена трава, отам от завжди косять з тої сторони, а з цієї сторони чомусь не завжди. Я щось останні дні не дуже добре себе почуваю. Вчора, до речі, вчора записувала відео, ну, звісно, його не виставила. Вчора ходили з мамою в шпиталь. Вона все ж таки, все ще ходить в шпиталь, бо познімали шви у вівторок. Ну, там ще, в общем, треба ходити на перев'язки і на контроль. Тому ми вчора з нею були. Подивилися, на п'ятницю знову сказали прийти. Кожні 3 дні, виходить, ми ходимо, щоб вони подивилися, як там ті рани. Два шви вже зажило, вже все нормально, а один ще ні. Тому постійно ходимо, він її мучає той шов. Ну, кажу мамі, треба потерпіти, тому що по-другому, ну, ніяк. Все одно саме головне, саме тяжке вже позаду.
Ото такі діла. Ну, вона вже потроху виставляє відео, значить, я рада, що вже трошки лучше. Понятно, що ще до повного відновлення дуже довго, ну, хоча б як-небудь життя продовжується, бо той треш, що ми пережили, звісно, нікому не советую такого переживати. Так, що забула сказати? Я оце думаю, може вам розказати взагалі про мій уход з салона, чого я вирішила уйти і взагалі як мені зараз відпрацьовується цей місяць останній, так? Тому що є багато чим поділитися, а я от думаю, якщо вам буде цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я подумаю, яким образом вам розказати. Можливо, комусь буде цікава така інформація, як практика, знову ж таки, да? Все, що я розказую на каналі, все з практики. І тут теж практика, практика, щоб, допустим, ви не попали в таку ситуацію, наприклад. В общем, якщо буде цікаво, то можу розповідати. А якщо не цікаво, то <laughs> можу не розповідати. В общем, пишіть в коментарях, цікаво вам чи ні, про те, чому я уходжу з роботи і як мені зараз відпрацьовується. Ось, всім бажаю гарного, чудового дня. Ну і давайте з вами разом проведемо цей день. Поки дійшла до роботи, стало так мені погано, що зараз іду в аптеку за ліками. Хоча вдома я випила таблетку. Погано дуже. Ой. Тримайтеся, не болійте. Точно буде дощ, бачите, як заходить. Пішла, купила собі поїсти. Як обично, стандартово все. Булочка, ковбаска, намазка і взяла сирок такий. І буду зараз снідати чи обідати. Все, у нас уже заходить на дощ, гримить. Я зложила на вулиці зонтик, щоб, якщо вдруг вітер підніметься, бо що він обично піднімається, щоб він його не уніс нікуди. Над горами бачу вже. Бачите, там іде дощик. Так що, звісно, вітерок. Зараз буде гроза. Ну, а я вже пообідала. Зараз жду свою клієнтку. У мене була зараз одна клієнтка на дві процедури. В общем, сьогодні у мене 6 клієнтів, повен робочий день. І що я вам хочу сказати?
Що нічого, просто работаем, просто живем. Последнее время якось так після роботи йду по ділам, то туди, то сюди, то на почту забігти, то ще що-нибудь. І, в общем-то, приходжу додому в 9 часов вечора. Вже нічого не хочеться і вообще. От, так що не знаю я, як справитися з недостаточним количеством часу в добі. Ну, щось таке. Я, кстати, сьогодні йшла утром на роботу і думаю, є такі ж люди, які живуть десь в теплих-теплих странах, де дуже-дуже жарко, і думають: боже, як хорошо тим, у кого там 15 градусів. От у нас утром було 15-16, і зараз, мабуть, десь така температура, даже може холодніше. Так що всі, кому жарко, там, я не знаю, де ви там живете, можете приїжджати, якщо плануєте змінити місто, то можете приїжджати в Закопане, тут завжди прохладно. Дуже рідко буває жарко. І жарко це там 28 градусів потолок. Так що тут такі дела. В общем, работаем. І ви работайте. І не скучайте. Вот так от. А як буде щось цікаве, то я обов'язково включусь. В последнее время чуть нічого цікавого не происходит і не цей. Если я ту тему мови не трогаю, тему якихось там серйозних вопросів не трогаю, то тоді вообще супер. Або якщо не відповідаю на коментарі під відео, тоді теж немає про що й побалакати. Так що такі діла. В общем, всім гарного дня. У нас пройшов дощ і вирубився світ в салоні. Капець. Непонятно, що це, чи тільки в нашому будинку, чи тільки у нас в салоні, непонятно вообще. 16 градусів тепла над горами знову заходить на бурю. Холодно. Погано, що в мене немає ніякої кофти. Я йду додому і замерзла. Це просто капець. Я вже розказувала, да, що коли холодно, я хочу пончиків. Я вже сама як пончик скоро буду. Боже, як пахне шашликом. Ха-ха. Проходжу мимо дому, а тут люди роблять шашлик, палять мангал. Боже, як воно пахне. Надо зробити теж на вихідних шашличок. Собралася я йти на вулицю, тому що треба сходити в аптеку, в общем, в магазин, по ділам, в гаму, везде. Дивіться, пішов ливень, і що тепер мені робити? Ну я ж не піду по такій погоді.
Капець. А якщо ждать, поки він пройде, то це буде 9 часов вечора чи 10. Ой, вічно, як я настроюся і соберуся, оце щось мені мішає. Як ото танцору, знаєте? Щось вічно мішає. Люди поховалися. У кого зонтик, то ті ще йдуть, а у кого зонтиків немає, то все, всі попряталися. Отак, бачите, стоять під цим, під навісиком. Холодний дощ, холодно вообще на вулиці. Дощ прекратився, закончився. 20-15 минут підождала і все. І я вже біжу, тому що треба успіть в магазин, а він закривається в 20:00, а зараз без 20. Так що я хочу успіть в магазин і в аптеку. Быстро пройшов дощ, і люди опять всі повиходили. Хтось у плащах, хтось просто. Так, біжу і дивлюсь на дорогу. На последніх минутах скупилася і йду в аптеку. Місія практично виконана. В аптеку зайшла, ці пластирі купила для перев'язок мамі. А зараз осталося зайти, Богданчик попросив йогурт. Ну я в Lidl йти не буду, а зайду в Гаму тут недалечко. Напротив нас. Так що йду в Гаму. І все, і топаю додому. Тому що я опять притопаю сьогодні пізно. Опять притопаю пізно, як обычно. Йогурт, який любить Богданчик. І все, йду додому. Все, мої дорогенькі, всім пока, всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Всім дякую, хто підтримує мене. Пока і гарного настрою. І до наступного відео.